Привіт, підписничку! Свіженьких промокодиків захотів. А вони вже тут, і, друже, тут найсвіжіші промокоди по Raid Shadow Legends. І вони просто зараз видають епіків, легендарок і тонни ресурсів. Якщо ти шмекле новачок, отримаєш найжирніший старт, а якщо ветеран, отримаєш буст, який стане в пригоді в будь-якому режимі та в прокачці чемпіонів. У цьому відео робочі проміки на нові і старі акаунти, стартові бонуси з імбовими героями, приховані бонуси від розробників і парочка фішок, які ти міг легко пропустити. Ще Пларіум відзначає свою 16-ту річницю, тож незабаром розробники підготують серію подарунків та цікавих подій. До речі, там буде скоро роздача нової легендарки та бонусів, тому чекай свіженькі промокоди, підписуйся і поїхали далі. Увага! Частина кодів працює обмежений час, тож не тягни кота за причандали, лайк, підписка і почвякали вже нарешті. Хочеш одразу сильну пачку? Ось тобі три стартових набори, кожен з унікальною парою героїв. Перше посилання – Анакс і Леді Анабель. Скелет – бог отрут. Соло тащить босів та підземелля клацає як насіння. Леді Анабель – хороший хіллер і контроль супротивника. Відхилилась за рахунок смертей, накинула дебафів і знову fight. Зв'язка для солідних козаків. Друге посилання – Галек і Заргала. Великий Галек завжди вривається з двох ніг. За рівнем демеджу він один з найкращих персонажів, якого можна отримати, особливо на старті. Заргала виносить хвилі ворогів на раз-два, особливо розкривається на арені. Це комбо для крутих хлопців та агресивного фарму. Третій лінк – Драха і Фейн. Бабка хороший саппорт, лікує і ресає союзну пачку. Фейн непогано дамажить, ріже захист і накладає отруту. Ідеальна парочка для тих, хто хоче стабільності і контролю поле боя. Тепер Шмекля покаже, як активувати бонуси. На ПК клацаєш по посиланню, швиденько реєструєшся, завантажуєш лаунчер і всі бонуси падають відразу на аккаунт. На телефоні також відкрив посилання, скачав із Play Market або App Store, дивлячись, який в тебе пристрій, і все в дорогу. А тепер найцікавіше, друже, промокоди для новачків. Так, це найсоковитіше, тому що всі коди, що я тобі покажу, дуже круті. Це реальні бійці, яких складно отримати вручну. Якщо граєш на ПК або Android, промокоди спокійно вводяться прямо в меню гри, натиснувши ось на цю кнопку. А якщо в тебе iPhone, не біда, для тебе є окрема сторінка введення. Посилання на неї, як і на сторінки з безкоштовними героями, я залишу в описі під відео. Перший код один із найкращих – Desert Queen.
Дає легендарку Туганрак плюс ресурси на швидке прокачування. Вона чудовий саппорт із купою дебафів і бафів, а противники просто усикаються поруч, коли бачать її. І ось ще новісінький промокод, який з'явився пару днів тому. І він дає просто імбу на даний момент. Demon Slayer. Дає тобі на аккаунт 25 банок пива, 5 зіль прокачки і 300 тисяч срібла. Ну і новеньку легендарочку разом з ним. Цей магмовий гном Фолін Рудобородий. Герой, який зараз в актуальному злиянні, і наразі це топовий дамагер, який тільки є. Get Alice – це шанс отримати Алісу, яку ти, можливо, пропустив в колаборації. Вона валить всіх одразу, чистить хвилі мобів і ідеальна для кампанії та фарму. Новий поетапний код Support from Midgame. Відразу після реєстрації тобі падає епік чемпіон Кінагаші та трохи срібла. Файний стартовий саппорт, плюс бабки на прокачування саме те для початку. За 10 рівень лови дві пляшечки енергії і ще 100 тисяч срібла. На 15 рівні забирай 100 тисяч срібла і 10 зіль духу. А на 20-му отримуй ще 20 банок зілля і на 25 рівні full set швидкості. Ще один крутий чемпіон за промокодом Treehugger, який дасть легендарного Рурака та набір ресурсів і валюти для його прокачування. Чемпіон накладає масовий дебаф зниження атаки, одночасно краде супротивників бафи і вішає на себе провокацію. У підсумку вороги просто зобов'язані бити його, поки він все контролює і тримає удар. Ще одна лега на сьогодні – Mid Game Top. Танк Зигмунд Високощит. Він не падає відразу, так як його частини приходять по мірі прокачування аккаунту. Дорогою до чемпіона ще й купу валюти з ресурсами насипе. Чемпіон вартий потрапити в твою колекцію, бо він тримає шкоду, ламає щити, дебафає і супер універсальний. Frog 2GT дає Торагі Жабопика. Смішне ім'я, але герой непоганий. Поглинає damage, лікує та труїть ворогів. З ним проходити босів одне задоволення. XOXO25. Відразу два епіки. Фенакс на старті і Талія на 30 рівні. Разом вони просто бомбове комбо. Плюс у коді є ще купа ресів і плюшок. 5 Step to GGT. Бонусний танк Дгук Деркей. Отримаєш його і багацько ресурсів. Він жорстко танчить, ріже стати ворогам і підходить взагалі скрізь. Обирай один промокод, який буде ідеально підходити для твого стилю гри, але найкращий, на мою думку, Desert Queen і Demon Slayer. Раджу обирати один із цих кодів. Ну а тепер коди для олдів, мій шмеклеглядачу. Якщо ти вже давно в рейді або просто хочеш ресурсиків собі в мішечок, то ось тобі універсальні коди, які працюють на всіх аккаунтах. Вводь кожен по черзі. Yearly Gift.
Купа ресурсів за один код, енергія, банки пива, срібло, все разом. Чудовий варіант, якщо фармиш або береш участь в івентах. PP500 дає пларіум поінти і бонуси для прокачування. Гарний для тих, хто юзає магазин лояльності та любить подарунки за актив. 2GT Spring Tricks. Весняний набір, хоч вже й не весна, але він все ще працює. Енергія, рідкісні зілля, витратні матеріали – все потрібне в одному пакеті. І новенький код для глядачів – Midsummer. Дає курку для прокачування, 50 енергії та 100 тисяч срібла. Забирай, поки свіженький. До речі, у Рейд є свій аніме-серіал. Просто в грі. Дивись серії, ділись з друзями і отримуй халяву просто за перегляд і репост. Енергія і срібло прилітають моментально. Ну скажіть, кому буде зайвим більш ніж 1000 енергії та купа ресурсів? А якщо ти хочеш ще два халявних епіки просто за те, що ти заходиш у гру, то залітай щодня. І на сьомий день гра тобі подарує шаманку, а на 14-й день Джизоха. Він такий посередній, але як корм піде. І не забувай, що скоро роздача нової легендарки, тому ти отримаєш два епіки та ще потім легу. Виходить, що найкраща схема для старту виглядає ось так. За посилання бери Анакса та Леді Анабель. Збалансовано та потужно. Промокод вибирай під стиль гри. Туганарак або Фолін. Далі щодня лови коди для олдів і не забувай активувати подарунки. Дивись серіал, забирай смаколики та ще приймай участь в івентах. Прокачка піде набагато швидше. Якщо хочеш, щоб усі нові проміки потрапляли до тебе в першу чергу, то підписуйся на Шмеклю, влупи вподобайку і ввімкни сповіщення. Шмекля кожного дня пітніє, шукає нові актуальні коди і збирає все працююче, щоб зробити новенький відосик. Знаєш новий промік? Пиши його в коментарях. Часто саме від вас Шмекля дізнається про свіжі халявні роздачі та коди. А поки що обіймаю тебе міцнесенько, цьомаю в обидві щічки та кажу до зустрічі і побачимося в рейді.